Головний тренер команди Середюк. Дальній удар. Який вже є частинкою Сокола. Ні, ви знаєте, я гадав, Середюк буде випускати згідно протоколу по четвіркам. Комаринський скинув на 32-го номера, але Мартинюк поки підбирав собі під улюблену свою робочу ногу, втратив шанс. Скидка кругленький не долітає до 10-го номера, але подивіться після удару Комаринського, як дезорієнтував Коричак суперник. Коричак. Передача ліворуч, помітив вільний кут. Не бачимо по номерам хто. Чисто м'яч було зіграно, Антонюк піднімається. Коричак пробуває, але не виходить. Що ж, розпочався другий тайм. З того, що відразу загрожує Клепацький, отримує схвалення за свої дії Хучова. Знову Клепацький проти Гарбара. Гарбар. Що ж, за такого рахунку, якщо Сокіл переможе, то завтра буде з'ясовувати між собою, яка ж помилка тут не порозумілася між собою суперник. Не проходить далі, хоча вже атака, Антонюк завдає удару. Непогана дія від Боря Мартинюк. Це шанс забити м'яч, але ще потрібно переграти. Низький кидає вперед на Цапука, але випереджає і Цапука, і суперників. Коричак потужно! Ну що ж, Жижеря нас доганяє кругленько. Скидає під удар Мартинюку, можна праворуч віддати, так і є. Дальній постріл Гар. Все-таки забиває. Респект розряджає.
Повернулися команди в гру. Зрозумів тренерський штаб «Сокола», що потрібно ще налаштувати своїх вихованців. І, як бачимо, це призводить до взяття воріт суперника. І знову як бачимо, по куточках і Квастир, і лідер уже готові до бою. А тим простріл.